Є якісь речі, події, вчинки, за які тобі от соромно зараз?
На жаль, я дуже багато ображала людей, саме цією формою свого характеру, в якій я нічого поганого ніколи не хотіла.
Угу.
От чесно, ніколи. Я не приступала через людей, я не йшла по головах. Я відходила в ситуації, коли треба було обирати, за чийсь рахунок мати успіх. Я нікого цього не робила, не крала пісень, я не знаю, там, чужого успіху. Але я настільки була жорсткою в своїх висловах, в рішеннях, і я думаю, що я образила, а оскільки я мала освіту психологічну, то це був скальпель. Тобто я вскривала людей так, до такого болю, а хто буде зашивати? Хто буде зашивати? От цього я не вміла. Лікувати хто буде потім? Що з цим робити? Вскрити не є проблема. Тому я дуже винна багатьом людям, але, на жаль, є такі речі, які не можна виправити. Ну от не можна попросити пробачення. Я би з задоволенням.
А ти вмієш просити пробачення взагалі?
Дуже легко сьогодні, максимально швидко, якщо я розумію, що я не права, от навіть перед дітьми, якщо я щось зробила не так або щось сказала, я одразу ще до ночі, поки довгострокова пам'ять не працює, щоб воно не відкладалося одразу.
Угу. Угу.
І дітей вчу: дивися, мама не боїться попросити пробачення, і ти не бійся попросити.